Всім привіт! Сьогодні нове відео, а значить, новий огляд. Я пропоную подивитись разом однокімнатну квартиру на продаж. Вона знаходиться у цьому будинку з цегли, третій поверх з п'яти. І зараз я вам її покажу. До будинку веде асфальтована дорога. Є клумби, деревця, квіти. Будинок із цегли, як я і казав, в під'їзді встановлені металопластикові вікна. У дворі є декілька гойдалок. І поруч є великий дитячий майданчик. Поруч з будинком є ще отакий великий дитячий майданчик. Дивіться, один є прямо у дворі, інший біля дому. Є тренажери, огорожено, і лавки, тобто можна спокійно прийти з дитиною, погратися або відпустити, якщо дитина вже більш доросла. А зараз сама квартира. Квартира однокімнатна, виходить на одну сторону. Все зараз вам покажу. Так, санвузол. Квартира така, що можна купити та здавати відразу в оренду або жити. Все охайно, чисто. Є газова колонка. Вона працює на теплу воду. Саме цікаве — це вікна, це столярка. Як я кажу, живі, цілі і дуже тепла. Це вікна, які виходять на протиположний двір. В квартирі залишається вся техніка, мебель. Йдемо далі. І така кімната у нас. Як же без мене? Всім привіт. Величезна шафа. Дивіться. І балкон. Балкон теж столярка. Міняти нічого не треба. Все працює, не гніле. Вікна всі цілі. Ось такий балкон. Двір. Це дитячий майданчик, який вам знімав. Поруч є садки, школа, АТБ, зупинка транспорту, тобто все для життя. До Каравана 20 хвилин, до центру міста десь 30 хвилин на загальному транспорті. Так що, кому цікаво, дзвоніть, телефонуйте, все вам покажу.